У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Степана Бандеру вчергове обрали провідником ОУН. Відреагував у своєму стилі. «Дякую, смертний вирок приймаю». Совєтські спецслужби здійснювали на нього замахи один за одним, але невдалі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Степан Андрійович розповідав: «Повідомили мене із Служби безпеки, що буде атентат, але це не вперше. Застерігають мене як малу дитину, пригадують мені. Але коли і хто, і де, і в який спосіб, все під знаком запитання. Цього разу дуже серйозно попереджували, і я вчора зробив несподіванку, покликав усіх хлопців із друкарні на вулицю, щоби продемонструвати свою присутність». Тим не менше, Бандера відмовився від охорони, а вже наступного дня агент Богдан Сташинський застрелив борця за українську незалежність із пістолета. Цей пістолет був наповнений отруйним газом.